Усім доброго дня! Сердечно вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати на обід суп зі смаком голубців. Дуже смачний, оригінальний. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся на каналі, подивитеся, як я його буду готувати. Для приготування цього супу мені знадобляться ось такі продукти: капуста, рис, м'ясний фарш, перетерті помідори. З овочей в мене цибуля порей, одна морквина, один перчик. Перчик факультативно, якщо маєте, то кладете, якщо не маєте, не кладете. Коренева селера, картопля, два зубчика часника, зелена цибулька, петрушка, це все вже піде в кінці зелень. І, звичайно, сіль, спеції за смаком. Ну і нам знадобиться олія. Розігріваю каструлю і наливаю олію. Далі нарізаю цибулю порей. Нарізаю півкільцями. Суп получається з дуже цікавим смаком. Олія розігрілася, викладаю цибулю. Тушкую на невеликому вогні. Моркву натираю на крупній терці і відразу ж відправляю до цибулі. Зубчик часника розчавлюю і також відправляю до овочей. Ось так цілим відправляю в каструлю. Селеру також буду натирати на крупній терці. Скажете, в голубці селера не йде. Звичайно, в голубці ми не кладемо селеру. Але я настільки обожнюю смак селери, що в супі вона досконало поєднується з усіма продуктами. І відразу ж відправляю в каструлю. Даю протушкуватися декілька хвилин і далі буду викладати м'ясний фарш. Взяла виделку, щоб добре розім'яти фарш вже в каструлі. Перед тим, як викладати, вогонь збільшую. Можна додати ще трішки олії, тому що овочі вже ввібрали в себе. І викладаю. Інтенсивно розминаю виделкою. Якщо не буду розминати, у нас вийде котлета в каструлі.
Накриваю кришкою і продовжую тушкувати. Картоплю нарізаю невеликими шматочками і викладаю в каструлю. Відразу кладу гострий перець, спеції. У мене тут хмелі сунелі і італійські трави, все разом. Далі червоний перчик поріжу. Можливо, я й не використаю весь, додам тільки трішки для легкого аромату. Нарізаю на дрібні шматочки. Не знаю, як ви, але якщо літом робиш голубці, особливо з молодої капусти, і починається вже перець, обов'язково кладеш, кладу пару перчин. Для поєднання цих смаків виходить дуже смачно, принаймні мені подобається. І в каструлю. Овочі тушкуються, додаю рис. Солю. Накриваю кришкою і продовжую тушкувати. Всі овочі заливаю водою. Вода в мене переварена, гаряча, збільшую вогонь і зараз займуся капустою і зеленню. Останні підуть перетерті помідори. Все вариться, уварюється, поєднується, рис розбухне трохи. Продовжую варити на маленькому вогні. Відрізаємо невеликий шматочок, тому що суп вже досить густий. Капусту буду нарізати ось такими і от такими шматочками буду відправляти в каструлю. Нарізаю такими шматочками, щоб поміщалися в ложці. Капусту буду викладати тільки після того, як перчик буде вже м'який. Якщо капуста розрізана і ви її зразу не використовуєте, накриваєте листком ось так, і капуста на зрізі не потемніє. Перець м'який і викладаю капусту. Збільшую вогонь. Суп получається густий, наваристий, смачний. Спробуйте, я впевнена, любителі голубців, я впевнена, що цей суп ви будете їсти з задоволенням. І останнє нарізаю пару гілочок, ось тут в мене зелена цибуля, шніт, в мене росте на городі, і декілька гілочок петрушки. Звичайно, зелена цибуля це вже маєте ріжете, не маєте не ріжете.
І дрібненько січу петрушку. Зелень можна вже класти в суп, щоб познайомилися з усіма продуктами. Суп густішає, тому що рис набухає. Пробую капусту. Якщо капуста вже м'яка, додаю помідори. Капуста вже готова, зварилася. І я вливаю перетерті помідори. Даю ще раз закипіти, і суп готовий. Суп готовий. Дивіться, який він густий, поживний, наваристий, зігріваючий, корисний. Не знаю, які слова підібрати, щоб вам передати смак цього супу. Ну і, звичайно, суп зі смаком голубця не можна уявити без ложки сметани. Ось такий суп зі смаком голубців сьогодні я приготувала на обід. Мені залишається подякувати вам, побажати смачного і всього найкращого.